Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами роздумати про другу заповідь блаженств, в якій Ісус нам каже: блаженні плачучі, бо вони будуть утішені. Про який плач каже нам Господь у цій другій заповіді? Напевно, маємо відрізнити два плачі, які може мати людина. Перший плач – це плач спасенний. Плач не так наших очей, як плач нашого серця. Плач нашого духовного єства, плач нашої душі, коли ми скорбимо перед Богом за вчинені нами гріхи. Це є плач спасенний. Плач, який провадить людину до навернення, до осмислення свого життя. Маємо приклад апостола Петра, який після зречення Ісуса гірко заплакав. Але це не був так плач його очей, як плач його серця. Плач того, що він зрадив Ісуса. І той плач попровадив його до навернення. Попровадив його до правдивого служіння апостольського, аж до мученичої смерті. Саме про такий плач каже нам Ісус, тому що людина є блаженна, коли вона так плаче над собою, плаче над своїми упадками, і цей плач буде спонукати людину до навернення. Є другий плач – плач цього світу. Плач, коли людина плаче над своїми невдачами, незреалізованими мріями, якимись е, невдачами в житті. Це плач земний. Дуже часто цей плач провадить людину до зневіри, до апатії, може провадити людину до духовної смерті, а інколи навіть і до фізичної, коли людина не знаходить виходу у цьому плачі і доходить навіть інколи до самогубства. Маємо плач Юди, який так само після зради Ісуса Христа заплакав. Він пожалів, що він зрадив Ісуса, але який був його плач? Це не був плач покаяння. Це був плач безнадії, зневіри, розпуки, який попровадив його до вчинення ще одного важкого злочину. Він забрав собі життя, вчинив самогубство.
Тому Ісус нам каже не про цей плач, який провадить до безнадії, до зневіри. Ісус нам каже про плач, який може дати нам надію, про плач, який провадить нас до остаточної переміни нашого серця. І блаженна є людина, яка має такий плач у своєму серці. Цього плачу можуть не бачити інші люди. Ми можемо перед людьми видаватися веселими, життєрадісними, але плакати може наше серце. Але це є не плач розпачу, а плач надії, який буде нас провадити до збільшення віри, до збільшення довіри і до спасіння. Саме про такий плач каже нам Господь Ісус Христос у цій другій заповіді блаженств. Амінь.